Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас в нашому дитячому садочку. Погляньте,
До нас сьогодні
прийшов гість, лялька Тарас. Діти, Тарасик прийшов не з порожніми руками. Він приніс горшик. А ось і горшечок. Подивимося, що в горшечку. Відкриваємо. Ай, погляньте, та це ж гречана крупа. Пропоную, дітки, намалювати гарний малюнок на гречаній крупі. Беремо, висипаємо ось так. Погляньте, яка гарна гречана крупа. Вона світлого кольору, світлого. І скільки її багато, дітки. Ой, і горшечок порожній. Так. А давайте разом привітаємось з гречаною крупою. Візьмемо пальчиками і зробимо ось такий дощик з гречаної крупи. Ось так пальчиками перебираємо, ручками. Тепер долонька привітається. Права і ліва. Ось так. А зараз ми, дітки, будемо малювати. Давайте разом намалюємо сонечко. Правою рукою великим пальчиком будемо малювати коло. Ось таке. Ось. Ось так. І промінчики навколо кола. Ось, і вийшло таке гарне сонечко. Скажемо нашій гречаній крупі. Дякуємо, гречана крупа. І ось так знову пересипемо пальчиками. Пересипемо, пересипемо, ось так. І гречана крупа зраділа, що ми з нею погралися.
Діти, Тарасик приготував для вас загадки. Відгадаймо разом. Чути зранку му, му, бо залишили саму на травичці знову пастися. Корову. Яку пісеньку співа корова? Вірно, му, му. Наступна загадка. Хвостик бубличком, носик п'ятачком, на спинці щетинка. Це товстенька.
Хро, хро, хро. Свинка. Діти, яку пісеньку співа свинка? Хро, хро, хро. Наступна загадка. І весела, й круторога. Ой, прудки у неї ноги. Любить сіно та лозу. Знають добре всі. Ме, ме, козу. Діти, яку пісеньку співа коза? Ме, ме. Молодці. Діти, відгадайте ще одну загадку. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавички. Поспішає Марічка пасти. Бе, бе, ягничку. Діти, яку пісеньку співає ягничка? Бе, бе. Молодці. Діти, сподіваюсь, у вас все вийшло і вам було цікаво на нашому занятті. До нових зустрічей! До побачення!